Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот дев'ять. Питання. Скільки відсотків числа становить його половина? Перше. Виконуємо. Все число сто відсотків, а половина буде становити сто поділити на два. От таку кількість відсотків. Отже, це буде п'ятдесят відсотків. Далі друге. Скільки відсотків числа становить його чверть? сто треба поділити на чотири. І таку кількість відсотків буде становити чверть. двадцять п'ять відсотків. Наступне третє. Скільки відсотків числа становить його десята частина? Треба сто поділити на десять. І таку кількість відсотків, і вона становить десять відсотків. І наостанок четверте. Скільки відсотків числа становить його п'ята частина? сто будемо ділити на п'ять. І дізнаємось, що п'ята частина становить двадцять відсотків від числа. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!